Усім привіт! Сьогодні поговоримо про способи доставки у сервісі CPASHKA. Знайти цю вкладку ви зможете на головному меню. Давайте розберемо її складові. Бачимо порядковий номер, код з ел пі сі ар ем, назву, картинку, країну, активність та можливі дії, які ми можемо робити з даним об'єктом. Також зауважте, що три перших способи доставки вони являються незмінними, тобто ми не можемо видаляти, редагувати. Усе інше ми можемо створювати та змінювати за власним бажанням та розсудом. Аби створити новий спосіб доставки, натискаємо на кнопку «Додати» та потрапляємо у таке меню, де ми можемо створити свій спосіб доставки. Одразу можемо додати назву, код з ел пі сі ар ем, якщо у вас є інтеграція з ел пі сі ар ем, країну, та одразу маємо можливість активувати або заблокувати наш спосіб доставки. До речі, якщо ви хочете повної інтеграції з ел пі сі ар ем, то не забувайте вписувати код, тому що без нього інтеграція буде працювати несправно. Якщо у головному меню у вас немає вкладки «Спосіб доставки», то просто додайте його у вкладці «Контакти». Натискаємо два рази на адміна та активуємо спосіб доставки. Способи доставки допоможуть вам повністю орієнтуватися у ваших замовленнях. Адже у товарному бізнесі дуже важливо збудувати таку інфраструктуру, яка зможе чітко та без помилок орієнтувати вас у власному бізнесі. Також рекомендуємо використовувати сервіс CPASHKA разом із ел пі сі ар ем. Це допоможе вивести ваш бізнес на новий рівень, тому спробуйте.